Доброго дня, дорогі мої краяни. Відеостудія редакції газети «ObriiIzyumщини» продовжує цикл опитування «Пульс громади». І сьогодні тему нам підказала сама погода. Як кажуть, вересневий час, сім погод у нас. Чесно кажучи, вчора було яскраве сонце, тепло, а от сьогодні вже бачу захмарне небо і температура трішечки впала. Мине буквально місяць-півтора, і до нас завітає холодна пора. То чи як ми можемо її зустріти? Давайте про це запитаємо у наших ізюмчан. У вас все готово?
Поки що ні.
Що у вас? Які проблеми?
Немає дров. <laughs> Да.
Немає? А в принципі, як оце гуманітарна була, завезення гуманітарне, ви скористалися цим?
Ну, то в тому році були, а в цьому році ще не було ніяких е, завезень і ніхто нічого не пропонує, не, не отримує.
Так. Ви не отримали, так? Да?
Дома нормально, а по роботі, звичайно, важко. Там проблеми з ото- опаленням. З опал- опаленням проблеми раз, вікна розбиті два. Ну, чекаємо кінця війни і перемоги ждемо.
Пане Дмитре, де це на роботі? Уточніть для наших слухачів.
Міський палац культури.
Міський палац культури. Тобто,
Да. Чекаємо дуже велике капіталовложення, капіталовкладення потрібні, тому що там дуже багато.
ладно, так.
вісімдесят шість вікон розбитих тільки.
Так.
Ну, мі- мільйонів десять це криша потрібна. Це саме мало, а внутрішні роботи все потріскано.
Угу. Угу.
Ну, це капітальне, ну, це місто таке не потягне. Хіба що по, по закінченні війни ще років п'ять, щоб все наладилося.
Ну, давайте будемо сподіватися, все ж таки знайдеться.
Та ми надіємося, ми надіємося живемо на перемогу і що все зробимо.
Обов'язково.
Оце тільки на це і надіємося.
Дякую. В якому стані ваша оселя? Можливо, потрібна якась допомога?
Ось мій дом.
Оце будиночок, да?
Да, да, я В П О чи П В О, чи як я.
Ви тут? А де ви, як внутрішньо?
Знімаю.
Де?
Отам, отам у мене є печка обична така, знаєте, що дровами можна протопити.
Тобто у вас все є, да?
І пенсія даже.
І пенсія, і дрова, да?
Да, і дрова, да, <laughs> да.
Дякую.
Готові.
У вас от будиночок,
Квартира. О.
квартира, вона там вікна, двері, все є.
Да, да, все є.
Так, і опалення, так?
Так, все. Є усе.
Чи готові ви її зустріти? Оселя ваша відремонтована, все є, дрова, тепло.
Все нормально.
А де ви живете?
Солнечная.
На Сонячній, да? У вас власний будинок?
Не, квартира.
Квартира, тобто у вас все нормально?
Конечно.
Я вам бажаю удачі. Хорошо. Скажіть, будь ласка, а у вас є проблеми?
Ні, немає. Я в селі живу.
А в якому селі ви живете?
Бабенково.
Село Бабенково гарне, знаю прекрасно. У вас власний будинок?
Да.
Так, і нема проблем, да? Дрова все забезпечили.
Ні, нема. Нормально.
Все хорошо. Дякую, дякую.
Пробачте, будь ласка, скажіть, будь ласка, холодна пора на, на носі, як кажуть. Ви готові зустріти її во всеозброєнні?
Уже готові.
Де ви живете? Далеко?
На Гончарівці.
На Гончарівці будинок власний?
Ні.
Ні?
Квартира.
Квартира.
Мене не знімайте.
Тобто у вас газом опалює?
Да.
Опалення, да?
Бо сусіди побачать.
Газове опалення. Хорошо. А у вас, скажіть, будь ласка, все?
Опять. Та не готові. Ну, конечно, есть.
Є проблемки якісь? А де ви живете, скажіть, будь ласка?
На Челюскиной. Да.
Челюскіна, будинок номер?
Та ну, а, ну, шістдесят один.
Ну кажіть, ми, може, допоможемо чимось.
Надо дрова там мені, это самое, дрів, да.
Так, шістдесят. Тобто у вас не вистачає дрів? Да.
Не вистачає дрів. Ну, це, а так газ, якщо буде, світ буде, ще полбіди буде. А як не буде, я не знаю, що ми будемо робити.
Угу. Ну, так тоді треба, можливо, допомога вам.
Да, тільки треба, щоб дрова були.
Угу.
У нас дуже добре топлять. Да, у нас дев'ятиэтажний дом, так що.
Так. Оцей, да? По...
Ні, на Київське тридцять два.
А на Київській.
Да, да, так що у нас все добре.
Ваша оселя готова до зимівлі?
Готова.
Все є.
Все є.
І вікна, двері, дах.
І вікна, і двері тут.
Ну, як вам сказати, в принципі, готуємося. Ну,
Ні, які є проблеми? В чому полягає?
дрова, дрова треба. Дрова. Подавали заявки на дрова, ну я не знаю, чи буде діло з тих дров, чи не буде.
Так. Це на гуманітарному.
Щоб отопити, бо хто знає, як буде з газом, що воно буде з газом.
Назвіть.
Оселя готова, все, все добре. Чекаємо.
Тобто і вікна, і двері, і все-все.
Все, все замінено, так, в багатоповерхівці.
Ви живете в багатоквартирці?
В принципі, да.
Немає проблем у вас?
Є проблеми з Дією, яка вже приходить, мені треба вікна ставити.
Кажіть.
Обіщали, обіщали, і постійно, і то, то очередь здорова, то комп'ютер вибило, я випав, то немає якоїсь бумажки, справки, то немає ще чогось.
Так. Відтягується. Так.
Уже чотири чи п'ять комісій було, а з міста не движеться.
Так. Називайте своє прізвище і де ви живете.
Донця Захаржевського, двадцять сім, квартира один.
Прізвище ваше.
Приходько Григорій Іванович.
Григорій Іванович, дякую.
Да, готова.
Тобто у вас усе є.
Ну, ще дрова должні на днях привезти, так усе готове.
Тобто днями повинні привезти дрова.
Да, пообіщали, ну, не знаю.
Це у вас... Ага.
Коли привезуть, не знаю, ну, обіщають днями.
У вас приватний будинок чи ви в квартирі живете?
Приватний, я як воєнна переселенка. <laughs>
Ну добре, значить, проблем у вас немає.
Нема.
Ну дай Боже, щоб ви дрова отримали.
Дякую.
Дякую.
Готові.
Все у вас є.
<laughs> Кроме пенсії, щоб додали до газу.
Проблем нема. Ну, це, хоро... це хороше, да, побажання, але все ж таки опалення.
Ну, як субсидій не буде, мало ли що, на літо то не було.
Ага.
Так що проблеми будуть.
Да.
Туго буде з оплатой в частном, се- у, ча- да, у частном секторі.
А ви живете, ви живете у власному?
Так що, ну, заготовили трошки, ну, ну да.
А дрова? Бажано більше.
Звісно, ні, нічим топити. Грошей немає, щоб купити дрова.
Тобто у вас дров нема?
У нас дров немає, звісно. У нас,
Будинок називайте, де ви живете?
е, ми в Єрзикутській чотири возле художньої школи.
Після художньої школи.
Да.
Ви подавали кудись заявки десь?
Подавала свекруха заявку, сказала, якщо волонтери вас виберуть, то значить е, получите.
Так.
Якщо не виберуть, то пробачайте за свої кошти.
За свої кошти.
Ну, а машина на минуточку п'ятнадцять тисяч, щоб її привезти.
І... Ну да, а ваші,
Три комнати, звісно, частний будинок. Да.
ваші статки не дозволяють.
Ні, ні.
Абсолютно, да?
Я живу в своєму домі.
Так.
Я готова.
Дрова, світло,
У мене д- дрова є, електроенергія, світло, все в мене є.
електроенергія. Га. Тобто ви задоволені всім.
Да.
Я бажаю вам удачі.
Не дуже готові ще.
В чому проблема?
Того, що живемо на сьомій квартирі, це раз.
Так.
Квартира, е, високі потолки. Ми вже тут е, зимувалися. Було холоднувато, й може бути холоднувато. Я пенсіонер.
Так.
У мене пенсія і платять мені дві тисячі.
Там потрібні.
А ми самі із Борівського району, з Платонівки, там зовсім жах. По-перше, треба, е, щоб кошти були і на плату, і на харчування, і на лікування.
Ну, в даному випадку, да.
А що, а ми привикли не просити, не ходити, нічого не требувати, як обично, ну ви ж знаєте, як да, такі ми є, то що, ну куди йти, ну що, ну дають, дають, ну що дають.
Ми такі є, да. Ну, тоді добре.
Нам допомога, якби оце все закінчилося побистріше.
Так, кажіть, в чому проблема?
Хотілося б, хотілося, щоб були готові, ну не виходить.
А в чому проблема, назвіть мені?
Ну нема отоплення, нема.
Де ви живете?
Ну, тут у Ізюмі я живу, вулиця Покров, вулиця Покровська, дом вісімнадцять.
В Ізюмі вулиця. Так.
Ну, там е, шістдесят вісім квартир. Всі без отоплення. Ми вже третю зиму будемо без отоплення.
І що, ніяких перспектив?
Та
Зимівлі.
Готово, да.
Все є.
Все есть, да.
Ви власний будинок?
Власне, і дрова есть все, да.
А де ви живете?
В селі, да.
В селі в якому?
Новопавловка.
Це не, не Ізюмська.
Изюмский, Изюмский.
Ізюмський, так? Да? А, Ізюмський район. Значить, у вас все гарно.
Все гарно, да, все с помощью, с гуманитарными помощями все есть.
Бажаю вам комфортної зимівлі.
Спасибо.
Дай Боже.
У мене все розбите.
Називайте, де ви живете?
Кам'янська, тринадцять. Ну, я там не живу, я квартиру знімаю.
Так.
Хата розбита.
Скажіть.
Я оце должны мені вікна вставляти, оці, знаєте, що м, з пленки з якоїсь.
Ага, ну я зрозумів.
Оце должны те саме. А так, ніякого, ні допомоги, нічого мені не давали.
Пічне опалення, одна печка, ну, стоїть буржуйка, немає дров чим топити і купити ні за що.
А, дров немає. Ви не заяви не подавали на гуманітарну.
Ми подавали на гуманітарну, це неізвісно, коли вона буде.
Угу. Тобто, тобто дров поки що нема.
Невідомо. Дров немає і купити ні за що. Бабушка лежача і
Ми не готові. Ми в ту зиму мучилися. У нас стоїть катетор один у нас у хаті на дві кімнати. Ну, коли ми прийшли, там зняли, мабуть, хазяїни, чи я не знаю, хто його зняв. Ну, холодно, у нас отоплення нема пару топки викинута. Ну, хто знає, яка зима буде, ми не готові до е, зими.
Насамкінець скажу, вересень, хоча і називають рум'янцем року, він все-таки може принести сюрпризи. Наше опитування показало, що половина людей все ж таки готові до холодної пори, а от інша половина ще потребує допомоги. Давайте не марнувати час. Все ж таки краще сидіти з ранковою філіжанкою кави і дивитися в мирне вікно. Це дуже добре. Тому засукаємо рукава, підготуємося до зими.